Слава Богу, дорога церква. Чудовий час сьогодні маємо. Знаєте, хочу сказати, що сьогоднішня неділя, сьогоднішніх оцих дві години – це унікальний час. Він не повториться. Господь дав нам, знаєте, багато всього. Господь може повернути, знаєте, інколи люди так будують своє життя, що вони відійшли десь від Бога, вони жили своїм життям, щось робили, кудись йшли, рухались. І знаєте, Господь може дати покаяння, Він пробачає, Він кличе. Але час, який ми втратили, Господь, на жаль, ніколи не повертає. Сьогодні варто задуматись, знаєте, над тим, для чого Господь дав нам сьогодні цей час, який ми маємо. Десь на початку літа, знаєте, ми інколи виїжджаємо з хлопцями проїхатись на мотоциклах. І знаєте, на початку літа ми виїхали так, в звичайний день, просто їдемо. І я пам'ятаю чітко цей момент, все нормально, я там не, не перший раз, не перший день. І раз секунда, і я вже розумію, що я лечу, мотоцикл десь в стороні, я їду по асфальту. Пройшло буквально якась секунда з того моменту. Та, слава Богу, все, все добре, закінчилося. Проходить декілька днів після того. Я їду по Житомирській трасі, такий сильний ливень, іде дощ. І їду, знаєте, так, ну, не, не, не дуже швидко, тому що дійсно сильний дощ. І бачу, ззаду приближається автомобіль. І так, знаєте, я бачу, він так дуже агресивно. Я думаю, з'їду, пропущу сильний дощ, для чого ж швидко їхати. І знаєте, він проїжджає мене, буквально проходить хвилина часу. Величезна, просто серйозна аварія. І, на жаль, вона була з летальними наслідками. Ми вийшли з братом, намагалися ще якось допомогти, знаєте, там зупинили рух. Але, на жаль, людина загинула. І знаєте, сьогодні, в цей час, коли ми живемо, кожного дня в нас небезпека. Це не враховуючи навіть те, що відбувається на дорозі, в житті, ми живемо в війну. І кожного дня небезпека. Але Господь сьогодні для чогось дав нам ще новий день, дав нам неділю, дав нам час рухатися, йти вперед, щось робити. Я хочу, щоб кожен задав собі це питання. Для чого Господь сьогодні дає мені цей новий день і дає мені ще можливість прожити на цій землі?
Знаєте, тому що в Бога написано в книзі Йова, кожен день порахований. І знаєте, і встановлена оця планка, яку ми перейти не можемо. Да, є люди, знаєте, вони пересаджують собі там різні органи, але все рівно доходить якийсь момент, і все, життя закінчується. І ми з цим нічого не можемо зробити. Але Господь, Він дав нам час на цій землі, дав час, щоб ми зробили певні речі. І, знаєте, інколи нам важко, важко і складно почути і зрозуміти, що від нас хоче Господь. Я зачитаю книгу «Вихід», сімнадцятий розділ, з першого по шостий вірш. «І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього». Я відмічаю тут місце, що написано, що вони рушили з наказу Господнього. І отаборилися в Рефідімі, і не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: «Дайте нам води, і ми будемо пити». А Мойсей їм сказав: «Чого ви сваритесь зо мною? Нащо випробовуєте Господа?» І народ був там спраглий води, і ремствував народ на Мойсея, і говорив: «Нащо це ти випроводив нас із Єгипту, щоб повбивати спраглого мене та синів моїх, та отари мої?» І кликав Мойсей до Господа, кажучи: «Що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене». І сказав Господь до Мойсея: «Перейдися перед народом і візьми з собою декого старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був річку, візьми в свою руку та й іди. І ось я стану перед лицем твоїм там, на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде із неї вода, і буде пити народ. І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих». Знаєте, в Бога на все свій час. І в книгі Еклезіаста також написано, що є час садити, є час збирати, є час будувати, час руйнувати. В Бога на все визначено свій час. Знаєте, ми коли ростемо, спочатку є час ходити в садочок, потім в школу, в університет.
І, знаєте, коли ми пропускаємо цей час, якось щось робимо не тоді, коли потрібно. Ми це всі відчуваємо. Ми знаємо десь, знаєте, воно, можливо, це там нема таких вказівок чи якихось аксіом, але ми знаємо, що оце трошки було запізно. Це не в той час. Запізно одружився, запізно ще щось зробив. Знаєте, запізно, запізно пішов вчитися, і воно трошки не туди. І знаєте, ті, хто випереджає час, воно теж неправильно. В Бога на все свій час. І от був час в ізраїльському народі, це чотириста, до цього місця чотириста тридцять років назад, коли Бог сказав Якову: не бійся, приходь в Єгипет, бери синів своїх, бо настане день, коли я виведу тебе з Єгипту. Настане цей час. І знаєте, вони, да, прийшли, були, і настав час, коли Господь, написано, по наказу свому, почав їх виводити. І, знаєте, одне, одна з таких думок, що я хочу сказати, що коли Господь навіть по наказу своєму кудись веде свій народ, це не означає, що не буде труднощів. Це не означає, що буде отак все просто і легко. Вони вийшли по наказу Господньому. І здається, якщо, знаєте, наш Бог не помиляється, але якщо просто подивитися на це логікою, виходить ізраїльський народ, спочатку йде до моря, там, де немає ні кораблів, ні моста, як перепливсти. Але Господь проводить. Далі вони, він йде далі, веде по наказу своєму, виводить їх в наступне місто далі, а там немає води. Весь народ, шістсот тисяч чоловік, а там немає води. Хіба Господь не знав, що там не буде води? Знаєте, Господь часто веде свій народ через пустелю. І часто заводить в такі обставини, щоб ми могли там почути Його голос. Якби, знаєте, якби Господь не завів ізраїльський народ в пустелю, якби не було оцих всіх обставин, якби він як, як Пилипа просто взяв, перемістив, він же ж міг би взяти весь народ, перемістити просто в ханаанську землю. Якби він так зробив, вони б ніколи не навчилися чути голос Божий. І знаєте, часто і в кожного, в когось, хтось зараз проходить своє випробування, свій Рефідім.
Та це було місто, в яке прийшов ізраїльський народ, і там не було води. Вони прийшли до свого Рефідіма. І в кожного з нас сьогодні, в когось було, хтось пройшов, хтось зараз проходить, хтось ще буде проходити свій Рефідім. Коли ми приходимо, знаєте, в ті обставини, коли в нас все добре, коли ми живемо, все складається, ми там якийсь план собі зробили і навіть, знаєте, попадаємо там на дев'яносто відсотків в цей план, все класно. Але коли щось йде не по плану, коли ми приходимо в цей свій Рефідім, що це буде за місце? Чи це буде місце слави Господньої, де ми зможемо стати і прославити Господнє ім'я? Чи це буде місце, де ми почнемо роптати на Бога? Тому що, коли ми попадаємо в складні обставини, часто так стається, що ми, ну що це за Бог? Що це за церква? Куди Він нас завів? Та нам краще було там в Єгипті, де ми були. Що ми будемо робити? Як нам звідси вийти? Але були різні там люди йшли. І знаєте, коли ми там далі прогорнемо, ми бачимо, що дехто не міг цього зрозуміти, дехто боявся, а дехто такі, як Ісус Навин, Халев, вони подивилися по-другому. Ми сьогодні, знаєте, Бог нам дав час щось робити. Ми, да, будемо робити, будемо рухатись, будемо розвиватись в служінні, будемо розвиватись там і в бізнесі. Але, знаєте, пройшов час, а ми нічого не зробили. Отак стали, тому що страшно, а можливо не вийде, а там, можливо, я не те зрозумів, а можливо, Бог і не допоможе. Але Господь, знаєте, Він сьогодні, як написано, там в Ісуса Навина і в Калева нижче написано, вони дивились на це по-другому, тому що в них був Божий Дух. Якщо сьогодні в нас буде діяти Дух Святий, ми сьогодні зможемо пройти це своє випробування, пройти цей Рефідім. І написано, да, коли, знаєте, Господь сказав Моїсею, він прийшов, він вдарив по цій скелі і пішла вода. Коли так буває, знаєте, ми вже почали роптати, почали говорити, що це за Бог, для чого це все сталося.
А потім проходить певний період в часі, ми дивимося, повертаємося на це все і бачимо, що а Господь був правий, а Господь знав. Знаєте, і от далі наступне, наступний крок ізраїльського народу в пустелі, вони воюють з Ам- Амаликом. І знаєте, це, ну що ізраїльський народ, ну вийшли вони, це просто були працівники, будівельники, вони вийшли, йшли, яка, яка війна? І на них нападає інший народ. Ну як їм воювати? Що їм робити? І написано, що Мойсей каже, бере Аарона, бере Хура, вони йдуть наверх і посилає Ісуса Навина з певною кількістю людей і каже, йди і воюй. І коли вони йдуть і воюють, а паралельно тримають руки Мойсеєві. Щоб було зрозуміло, знаєте, що ця перемога – це перемога саме від Бога. Господь в багатьох місцях по Біблії, по Євангелії, Він хоче, щоб прославилось Його ім'я. Ми часто не розуміємо, знаєте, ми якось в своєму напрямку рухаємось і забуваємось, що одна з наших цілей – це прославити Боже ім'я. Господь хоче, щоб прославилось Його ім'я. І знаєте, коли відбувається ця війна, ця боротьба, вже і руки втомилися, поставили камінь, сів, тримають руки, і йде боротьба. І перемагає ізраїльський народ. І після того, каже Мойсей, він називає Бога Єгова Нісі, що означає Господь прапор мій. Коли ми переживаємо оці тяжкі обставини, коли ми проходимо, ми по-іншому починаємо, по-справжньому починаємо розуміти Бога. Коли ми зайшли, Господь хоче, знаєте, щоб ми, йому основне, щоб ми почули Його голос, щоб ми побачили, знаєте, який Він сильний. Ми інколи десь рухаємося, починаємо забуватися, йти в своєму напрямку. Коли в нас все здається, нам здається, та все добре. Але Господь хоче, щоб ми прийшли до Нього, почули, що Він хоче. Він хоче, щоб ми почули, да, ти маєш прославити Господнє ім'я. Щоб ми почули сьогодні, да, ти маєш служити. Щоб ми почули, що ми маємо послужити ближньому, що ми маємо послужити тому, хто біля нас. Тому що, як написано в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ, з шістнадцятого по двадцятий вірш. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ісус сказав, що Він буде перебувати з нами повсякденно аж до кінця віку. Кожного дня, сьогодні і завтра, і скільки нам ще визначено. І один, знаєте, з важливих моментів, для чого нам сьогодні Господь дав час. Комусь продовжив життя, когось, можливо, вже мало б і не бути на цій землі, так по логіці. Але Господь ще дає, якщо ми чуємо сьогодні Його Слово, Він дає ще нам час покаятись. Господь хоче, щоб всі люди на землі, щоб, знаєте, щоб ніхто не пішов з цього світу, не прийнявши Його в своє серце. Щоб ніхто не пішов, не покаявшись. І Господь дає багатьом, я знаю, є багато людей, знаєте, які, можливо, не приймають, які, можливо, вже не один раз говорилося, чули, але їм здається, я ще трошки проживу, я ще не сьогодні, можливо, завтра, післязавтра, прийде якийсь рік-два, я ще не закінчив якісь свої справи. Але Господь дав певний час. І рано чи пізно, в кожного з нас по-різному, цей час закінчиться. Ми повинні розуміти, що Господь дає час на покаяння. Тому що той, хто не покаявся, хто не народився згори, сказав Ісус йому дві тисячі років назад Никодиму, не війде в Царство Небесне. Нехай Господь сьогодні розположить наші серця і, знаєте, підбадьорить наш дух. Якщо сьогодні хтось проходить свій Рефідім, нехай Господь сьогодні підбадьорить, що коли Господь з нами, хто проти нас?
А Господь сьогодні з нами. Він сьогодні і на цьому місці. І Він сьогодні багатьох хоче підбадьорити, тому що у багатьох і руки опускаються, не знають, як йти, що робити, що кличе за собою майбутнє. Тому що коли ізраїльський народ виходив, кожен же ж по-різному уявляв собі майбутнє. Хтось уявляв, от, ми виходимо і зразу буде земля з молоком і медом. В кожного були свої якісь очікування, а вийшли і пішло трошки по-іншому. І ми повинні розуміти, що коли ми йдемо в наш завтрашній день, в наше майбутнє, з Богом, з надією на Бога, ми пройдемо цей час. І Господь, знаєте, Він, Він допоможе нам пройти, і комусь буде здаватися, що як взагалі це відбувається, да, в тебе ж стільки всього, а ти якось так просто день за днем рухаєшся. Коли Господь дає силу, і коли ми отут переживаємо, що коли за нас Бог, то хто проти нас? Коли ми знаємо, що з нами найсильніший, з нами той, хто створив землю, ми пройдемо цей час. Так само Господь дав час сьогодні підготуватися, тому що рано чи пізно кожен з нас пройде свій Рефідім, пройде своє випробування. Коли ми будемо стояти на слові, коли ми будемо стояти в молитві і в постах, ми пройдемо свій Рефідім. Тому що останнім часом, знаєте, мало дуже читають Біблію. Легше щось послухати, когось послухати. Втрачається зв'язок з першоджерелом. Через те з'являється багато різних якихось думок, тому що там почули, передали. А я сьогодні закликаю всіх, читайте перше джерело, читайте Біблію. Знаєте, щоб прочитати Біблію за рік, нам потрібно на це сімдесят дві години при середньостатистичному читанні. Нехай Господь і в цьому благословить. Нехай Господь благословить сьогодні нам зрозуміти і почути Його голос, для чого Господь ще дає нам цей час. Дає цю неділю, дає завтрашній день. Слава нашому Богу! Стаємо на наші ноги.
Слава тобі, дорогий Господь! Алілуя, Ісус! Боже, я дякую тобі за те, що ти живий, Господь. Я дякую, Господь, за те, що ти з нами, за те, що ти сьогодні, Господь, Ісус, йдеш в проломі за наш край, за нашу країну, Господь. Алілуя, Ісус! Я прошу тебе, змилуйся над народом своїм, Господь. Алілуя, Ісус! Ти бачиш, як багато сьогодні опустили руки, Ісус, як багато сьогодні не знають, що робити, куди йти і куди рухатись. А я прошу, Ти проговорив серце, Ти зроби цю зустріч, Ісус, нехай пізнають, що Ти живий, Господь, і сильний. Ти той, який був повіки і буде завтра. Алілуя! Ти той, хто сказав, що я з вами буду повсякчас до кінця віку. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Я прошу Тебе, Ти бачиш, Господь, церкву Благодать. Піднімай, Ісус, давай Слово Твоє живе і діяльне, Господь. Піднімай служителів, наповняй церкву, Господь. Слава, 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 слава Тобі, нехай лине, Господь. Побуджуй сьогодні працювати на ниві Твоїй, Господь. Ти бачиш, як багато сьогодні праці, Ісус. Алілуя, Ісус. А диявол вкрав мир сьогодні. Алілуя, Господь. А я прошу Тебе, Боже, відкрий очі і покажи, скільки сьогодні роботи. Покажи, Господь, скільки сьогодні ще потрібно працювати. Торкнися сердець, дай покаяння, Ісус. Ти бачиш, Господь, як багато людей сьогодні не розуміють, що їм повин-, потрібно прийти до Тебе і заспокоїтись, Господь, що Ти дасиш цей мир, Ти дасиш радість, Господь, Ти забираєш серця, Господь, все зле, Ти забираєш депресію, Ісус. А я прошу, Ти даєш, Господь, Ти даєш свій мир, радість і спокій. Слава, слава, слава Тобі, дорогий Господь. Я Тебе прошу, Боже, Ти надалі, Господь, будь на цьому служінні. Алілуя, Ісус! Духом Своїм Святим працюй серцями, Ісус. Алілуя, слава, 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 слава Тобі, Господь. Я Тебе прошу, молю, Ісус, нехай ім'я Твоє прославиться, Господь. Ти бачиш, як багато людей сьогодні потребують зцілення, Ісус, зцілення фізичного. Я прошу, алілуя, Господь, алілуя, зціляй, Боже, прошу Тебе, нехай чуда Твої, алілуя, будуть в церкві Твоїй. Слава Тобі, Господь, піднімай, благословляй. Слава, слава, слава Тобі, дорогий Господь. Я віддаю все в Твої могутні святі руки і прошу, будь надалі на цьому місці. Нехай буде ім'я Твоє прославлене. Амінь.